Пропонуємо чотирьохкулькову машину тертя F B T три. Збираємо обойму тертя, встановлюємо кульки та закручуємо за допомогою динамометричного ключа, який іде в комплекті постачання. Починаємо вимірювання. Це повністю автоматичний аналізатор. На відміну від аналогічних приладів, він не потребує окремого приміщення для розташування, а має компактні розміри і важить всього шістдесят кілограмів, що дозволяє розмістити обладнання на лабораторному столі. Використання чотирьохкулькової машини тертя ще не було таким простим. Прилад сам робить більшу частину аналізу та не потребує постійної присутності оператора. Має вбудований комп'ютер із спеціалізованим програмним забезпеченням. Не потребує використання фіксованих гирь, адже прилад обладнаний пневмогідравлічною системою навантаження, яке виконується за допомогою програмного забезпечення. Виконує вимірювання за всіма міжнародними стандартами та Д С Т У. Результати вимірювань записуються в реальному часі. В комплекті йде цифровий мікроскоп. Немає необхідності купувати його окремо. Ще ніколи площа плями з тертя не визначалась так просто і швидко.